Харі Крішна, дорогі віддані, прийміть мої поклони. Сьогодні ми обговоримо вірш 1.5.10 із Шрімад Бхагаватам. І давайте зараз його зачитаємо. Наядвачаш читрападам харер єшо джагат павітрам прагрініта кархічіт тадваясам тіртхамушанті манаса наятрагамса нірамантю шикшаях. Переклад літературний Шріли Прабхупади. Твори, які не змальовують діянь Господа, а тільки він на силі очистити цілий всесвіт, на думку святих людей, не відрізняються від місця, куди злітаються круки. Ті, хто сягнув цілковитої досконалості, живуть у трансцендентній обителі і тому ніколи не шукають насолоди в такому місці. І коментар. Дуже важливий коментар. Можете самі прочитати, проскролити те, що кажу я, але я його зачитаю. Пояснення. Ворона й лебідь – птахи різного польоту, бо думки в них зовсім про різне. Тих, хто діє заради насолоди плодами своєї діяльності, тобто перебуває під впливом страсті, порівнюють до круків, тоді як святих особистостей, що сягнули найвищого рівня досконалості, порівнюють до лебідів. Круки тішаться на смітниках, так само оплутані пристрастями люди, що діють задля насолоди плодами своїх дій, втішаються вином та жінками, їх тягне до місць, де можна здобути грубу чуттєву втіху. Лебідів натомість не приваблюють місця, де збирають свої наради ворони. Їм люба природна краса, краєвиди з прозорими водоймищами, прикрашеними лотосовими квітами, що їх природа наділила чудовим розмаїттям кольорів. Така є різниця між цими птахами. Природа наділила кожен з видів життя специфічним типом мислення, і тому неможливо підігнати їх під одну мірку. Так само для людей з різним типом мислення є різна література. Більшість літературних творів, що насичують ринок, це головно помиї грубочуттєвої тематики, що приваблюють людей воронячої натури. Зазвичай це мирська балаканина, темами якої є грубе тіло та тонкий розум. Ці теми описані барвистою мовою, щедро присмаченою світськими порівняннями та метафорами, але попри все в них не оспівана Господня велич. Таку поезію і прозу, хоч би за що в них йшлося, вважають за оздоби на тілі мерця.
Духовно розвинуті люди, що їх порівнюють до лебідів, не дістають втіхи в тій мертвій літературі. Нею насолоджуються духовно мертві. Хоч які налички наліплюють на ці твори, написані під впливом гун страсті і невігластва, вони не можуть задовольнити духовного голоду людської істоти. І тому високодуховні, подібні до лебідів люди, навіть не торкаються їх. Таких піднесених духовних осіб називають ще манаса, тому що вони ніколи не сходять з піднесеного духовного рівня трансцендентного добровільного служіння Господові. Це абсолютно виключає кармічну діяльність, ціль якої задовольняти чуття грубого тіла чи тішити мудрування тонкого тіла, егоїстичний матеріальний розум. Визнані в суспільстві літератори, науковці, світські поети, схильні до умоглядного теоретизування, філософи та політики, всі цілковито зосереджені на матеріальному поступові, що скерований на чуттєву втіху. І є просто маріонетки в руках матеріальної енергії. Їхня насолода – бавитися серед тем покидьків. За Свамі Шрідхарою це насолода для охочих до продажного кохання. Але парамахамси, що знають, в чому суть людської діяльності, черпають втіху в творах, які оповідають за славу Господа. Кінець коментаря Шріли Прабхупади. І сьогодні ми обговоримо такі теми з цього вірша і коментаря. Різність природ ворони лебідів і чому це може бути практично для нас. Другий момент – роль гуру, ключова роль гуру у зміні нашої свідомості, нашої не свідомості, а світосприйняття з воронячого на лебединий. І також поговоримо про вплив літератури, інформаційного поля, спілкування на наш світогляд. І перша тема – різність природ ми яскраво можемо побачити в історії Прахлада Махараджа. І в нас тут є, так, у нас є дві різні природи – лебідь і ворона. І в історії Прахлада Махараджа ми всі знаємо, хто лебідь, хто ворона. І ми бачимо, як яскраво ми бачимо тут ці натури. Прахлада, він чистий відданий, тобто це чистий лебідь. А у випадку з його батьком Хіраньякашипу ми бачимо, що це чиста ворона. Хоча нам важко інколи <laughs> зрозуміти, хто я. Але частіше за все ми зараз змішані, більшість з нас. Так? Якщо ми практикуємо садхана бхакті, більшість з нас це змішана бхакті, ну, це садхана, це нормально для цього етапу. І, скажімо так, це природньо для цього етапу. І ми практикуємо садхана бхакті, і зовнішньо інколи ми можемо виглядати навіть як лебіді. Але внутрішньо ми чесні з собою, так і ми бачимо, що оце вороняче, воно є, ну, воно проскакує. І я, так би мовити, взращую в собі цього лебідя. Що нам каже взагалі Шріла Прабхупада, як ми це робимо? Ми знаємо це шраваном, кіртаном, смараном, 9 видів і так далі, 9 видів відданого служіння, і все починається зі шравану. І хочу зачитати відривочок, ось вчора тільки читала в Krishna Book, але зачитаю російською, бо в мене вона немає української версії. О, воно перелисталось кудись. О. Це 7 глава «Спасіння Трінаварти». Це другий абзац 7 глави. Сердце того, кто слушает рассказы о развлечениях Господа, тут же очищается от пыли, накопившейся в результате долгого общения с материальной природой. Господь Чайтанья также учил, что, просто слушая трансцендентное имя Господа Кришны, человек может очистить свое сердце от всей материальной скверны. Есть различные способы самоосознания, но этот процесс преданного служения, самую важную часть которого составляет слушание, сам собой очистит всех следующих ему от материальной скверны и даст им возможность осознать их истинное положение. Далі ще там є що прочитати, але ви можете вже самостійно це зробити. Ми, так би мовити, подивились напрямок, так, напрямок, куди нас Шріла Прабхупада направляє. І ми знаємо, що ворона, свідомість ворони – це критика, це засудження інших, це бажання вдовольняти свої чуття і така жага поставити їх на перше місце. І лебідь – це навпаки. Це, по-перше, він ставить на перше місце самопізнання, пошук абсолютної істини, служіння Богові, служіння відданим. І в спілкуванні в нього немає ідеї засуджувати, він насправді може торкнутись серця іншого відданого. Так, ми знаємо дадаті праті гріхнаті, гух'я мах'яті прічхаті, тобто 6 видів обміну. І відданий, чистий відданий – це той, хто може це в ідеальному форматі зробити. Так, Прахлада Махараджа, ми беремо його приклад. Але в нашому випадку, якщо ми садана бхакті, тобто ми такі змішані бхакти, карма, г'яна, мішра бхакти, <laughs> ми бачимо в собі ці тенденції, і ми, знову ж таки, це, в принципі, все відеоесе, воно про наголошення на цьому, що ми взращуємо в собі цей світогляд лебідя. Ми дивимось з точки емоційної точки зору на нього. Це далі буде трошки більш розкрито. Ми дивимось на його діяльність, на його внутрішнє ставлення до якихось ситуацій. А вже ж, я, в принципі, не уявляю, як можна розвиватись без системи наставництва у парампарі, тому що не завжди ми можемо з нашим духовним вчителем спілкуватись часто і глибоко, і він дає своїх представників, Крішна дає нам більше його представників, це старші віддані, це наставники в парампарі, які нам допомагають розвивати цю нашу лебідину сутність, яка в нас є, яку нам дав Господь, яка вона вже, в принципі, закладена в природі. Але через багатожиттєвий досвід матеріалізму воронячого в нас інколи може бути навіть більше. Якщо б його було дуже мало, це б не викликало в нас багато проблем. Проблеми виникають тоді, коли воронячого забагато. Воно може заважати нам практикувати садхана бхакті, яка по природі своїй, садхана бхакті, бхакті-йога, навіть на такому рівні, ну, це важливий рівень, це цей перехід, так? На цьому рівні вона природнім способом дає нам нові смаки, якщо ми робимо все правильно. Але настільки сильно ми можемо бути заковані в воронячі звички, що нам може бути дуже важко практикувати. І Тут треба поговорити про смаки. Як я вже казала, емоційний стан наш в нашому духовному житті, він дуже-дуже важливий. Тому що інакше ми ризикуємо вдаритись в релігійність і забути про духовність. І, а вже ж, цілісна духовна людина, вона розуміє, вона може розуміти, де духовні емоції, де матеріальні. Вона розуміє свій стан, вона розуміє свою обумовленість і ототожнення з тілом. Але вона має смак до духовного життя, до пошуку абсолютної істини. В неї не згасає цей вогонь. Якщо вогонь згас, треба біжати до вайшнавів, щось з цим робити, бо без цього вогню через декілька років ми просто можемо залишити найкраще суспільство, яке є в цьому світі, це суспільство людей, які духовно розвиваються, які живуть духовним життям. І друга тема цього відеоесе – це ключова роль гуру в нашому житті. В Гурваштаці ми можемо побачити, там, я зараз буду з різних віршів брати, але ви знаєте Гурваштаку, ви знаєте, що там написано, ви згадаєте. Махапрабхо Кіртананрітя Гіта Вадітрамадян Манасорасена. Тобто ми бачимо, що у духовного вчителя, духовний вчитель – це той, хто має смак, його розум, він занурений у смак святих імен. І ми навчаємось в нього цьому смаку. Ми навчаємось цього настрою. Так? І також в нього є смак, це, здається, п'ятий вірш Гурваштаки, в нього смак до творів, які описують ігри, форми, діяння божественної чити, Радхи і Крішни. І він також настільки поглинений, настільки зацікавлений у цих описах, у цих творах, які описують Господа, так? Які очищують, як ми вже читали в Крішнабук, які є самі по собі практикою. Але це буде практикою, коли ми робимо це свідомо, усвідомлено.
Ми починаємо черпати у цьому цікавість. Я розумію, що бувають періоди у житті садхана бхакт, і інколи ці періоди можуть бути довгими доволі, коли взагалі немає смаку. Коли взагалі немає смаку. Я зараз, чесно, признаюсь, я навчаюсь на Бхакті Вайбхаві, і інколи, це страшну реч я зараз скажу, ніколи так не думайте, <laughs> але інколи хочеться, ні, я не скажу, <laughs> це дуже-дуже особисте. Коротше, інколи хочеться просто залишити навчання, тому що ці ДЗ, ці роботи, які треба зробити, скільки есе треба написати. Я розумію, для когось це не важко, але є люди, для яких це важко. Для мене це важко, але для мене це важливо. І я розумію, що для когось це може бути навіть важче, ніж для мене. І ось в ці моменти треба біжати до вайшнавів, які є представниками гуру. Гуру – представник Крішни, вайшнави – представники нашого гуру. І вони допомагають нам знову таки в серці своєму відчути цю цінність і зрозуміти, що практика садхана бхакті це для того, щоб отримати милість бхакті-йоги справжньої, справжнього смаку, вийти на рівень, коли не треба, а хочу. Я хочу практикувати. І навіть ми зараз можемо казати, я хочу, так, я хочу практикувати бхакті-йогу, розуміти філософію бхакті-йоги, але інколи це важко може даватись, бо наші чуття, вони до цього не пристосовані, тому що вони більш до воронячого ще схильні. І тому що це простіше. Отримати задоволення від воронячих таких діяльності від воронячої, це простіше. Насолодити свої чуття, насолодити свої очі, вуха. І це не означає, що я не кажу зараз, це не моя кваліфікація, щоб казати, це треба виключити, чи це треба не виключити з життя зовсім. Різні є настанови, до кожного індивідуальний підхід. Це вже тільки наставник, якась впливова людина, духовний вчитель в парампарі, людина така може, якій ви довіряєте, яка, в принципі, має повноваження вам таке щось сказати. Вона вам скаже індивідуально, там, чи відрізати повністю якісь там фільми навіть, так, чи ні, чи, в принципі, інколи це можливо, але намагатись це пов'язувати з Крішною. Тобто ми не будемо зараз якісь настанови, <laughs> я не буду вам давати, бо в мене немає кваліфікації такої. Ми роздумуємо на ці теми, і важливо зрозуміти, що гуру – це не... Це та людина, яка дає нам настанови, і яким ми слідуємо, довіряючи йому, розуміючи, що це для нашого духовного поступу потрібно. І ми розумом це розуміємо і це робимо. Але ще гуру – це та людина, яка обожнює служити Крішні, служити відданим. Їй це подобається. Вона відчуває, я цього хочу, мені подобається. Я бажаю цього, в неї є смак. І нам це наша така націленість має бути бачити цей смак, як Арджуна у Крішни питав щодо духовного вчителя, як він ходить, як він розмовляє. Ну, <laughs> дослівно можете прочитати. Якщо потрібно, я знайду цей вірш, напишу його, я забула номер вірша. А якщо потрібно, напишіть в коментарі, я подивлюсь. І там, так, є питання таке. Тобто, це ж не тільки формально, як він ходить, як він сидить, як він спить. Це глибинний сенс у тому, як він щось робить, тому що це каже про його смак, про його смак до духовного життя. І настанови гуру, його життя, його смаки мають сформувати в нас сито, таке сито, не можу руками зробити, <laughs> через яке ми просіюємо такий світогляд, давайте назвемо сито, світогляд, через який ми просіюємо все, що ми бачимо, всю інформацію, все інформаційне поле, літературу, музику, спілкування з іншими. Це світогляд гуру, саду, шастри. Так? Це світогляд, який допомагає нам жити духовним життям і прогресувати. Прогресувати не з точки зовнішньої зору, ні, це зовнішньо так, ми можемо робити чогось більше і так далі, але важливіше те, що в нас всередині. Тому що духовне життя – це життя, а не фізична зовнішня діяльність виключно. Не подумайте неправильно, я не кажу, що зовнішньо нічого не треба робити, ні. Давайте без крайнощів. І так, Нам Шріла Прабхупада, він дав нам все, щоб ми взяли відповідальність за своє духовне життя і щоб ми транслювали це у соціум, у цей світ, у всесвіт. А гуру, він навчає, як це робити, як зрозуміти те, що сказав Шріла Прабхупада. Тому що не завжди ми можемо правильно зрозуміти. Навіть тему імперсоналістів, маявади, тему матеріального життя, тему сімейні різні, те, як Шріла Прабхупада казав про сімейне життя. Ми не завжди можемо правильно зрозуміти це, тому що в нас вже є сформований світогляд з дитинства. Нам з дитинства казали, що ми маємо думати, що ми маємо робити, хто ми є. І з цим усім ми прийшли до Шріли Прабхупади, і він нам каже зовсім інше. Але ми його слова трактуємо саме так, як ми звикли трактувати, засновуючись на тому світогляді, який в нас вже був, який в нас вже сформований в нашому дитинстві, нашому більш свідомому, зрілому житті, соціумом, тим, що ми бачимо навколо, тим, що ми чуємо. І тут Шріла Прабхупада. Це велика ілюзія, на мій погляд, я впевнена в цьому, що велика ілюзія думати, що я можу зрозуміти, що каже Шріла Прабхупада. Отак просто прочитав і зрозумів правильно. Питання, яким чином я можу зрозуміти чистого відданого, якщо я не чистий відданий? Все просто. І третя частина, в принципі, ми вже про це все говорили, тому дуже коротко. Третя частина – це вплив інформаційного поля нашого, літератури, вплив спілкування на наше духовне життя. Ми все це знаємо, але в нас є крайнощі. Спочатку ми кажемо: ні, я ніколи не буду спілкуватись з матеріалістами. Ну, завжди залишається матеріаліст у серці, тому ми все одно не можемо зі всіми перестати спілкуватись. Але ми зовнішньо намагаємось, я все перестаю. Я не кажу, що це погано. Це може бути частиною нашого шляху, так. А потім я кажу, що а віддані такі-сякі, ми повністю занурюємося в спілкування з відданими, які, в принципі, також можуть транслювати матеріалістичні речі, тому що, багато з нас ми не чисті віддані. <laughs> Тому очікувати, що все, що кажуть віддані, це це 100% абсолютна істина, ми не можемо, бо ми не знаємо, на якому рівні може бути людина і чи вона транслює абсолютну істину, чи вона транслює якісь свої точки зору, які нам можуть сподобатись. І ми можемо так кучкуватись в групах і якісь групами відданих. Ми начебто віддані, спілкуємось з відданими, але, в принципі, ми можемо переопилюватись просто матеріалістичними якимось ідеями. Саме тому ми маємо мати когось вищого. По-перше, це гуру. По-перше, це Шріла Прабхупада, це гуру. Гуру саду шастри, знову ж таки, це світогляд, який ми маємо в собі сформувати для того, щоб відсіювати вороняче від лебединого. Так? Тому що в історії Прахлада Махараджа, його батька, тут 100% вороняче і 100% лебедине. Але ми змішані частіше за все. Ми маємо це розуміти, і ми маємо формувати в собі, саме цей світогляд, який нам дав Шріла Прабхупада, але нам треба мати жагу зрозуміти його правильно, зрозуміти Шрілу Прабхупаду такий, який він є. Так, як він дав Бхагавад-гіту, яка вона є, Шрімад Бхагаватам. І це наша робота, це наша відповідальність. І важливо відходити від суто релігійної системи, не принижуючи її, а дивлячись, не відходити, от можна трактувати кожне слово неправильно, дивлячись далі, трошки глибше, ніж просто релігійна система, релігійні якісь вправи, якась діяльність виключно релігійна. Але духовне життя, воно має бути живим, а релігійність, вона може стати роботичною, механістичною. І ми маємо взяти відповідальність за своє життя, як мінімум, а як максимум проповідувати, нести бхакті-йогу, свідомість Крішни навіть на тому рівні, на якому вона може бути в нас, до якої міри нам передав гуру, старші, до якої міри ми це в себе прийняли, навіть на цьому етапі ми можемо вже щось транслювати і передавати. Але це вже наш вибір. По-перше, ми маємо взяти відповідальність за своє духовне життя. І Інколи в спілкуванні з відданими, це також в спілкуванні з відданими, дивлячись якісь фільми, літературу, так, якась інформаційне поле, яке в нас є, ми маємо ще навчитись не залипати у бажання свого розуму і чуттів. Навіть якщо ми залипли, ми маємо зрозуміти, о, це я залип. Ми не маємо прикидатись, що це духовне життя, що це бхакті-йога. Ось Шріла Прабхупада дивився фільм і бачив Крішну, і я дивлюся фільм і бачу Крішну. Але об'єктивне питання, адекватне, чи ми маємо світогляд, як Шріла Прабхупада мав світогляд? І кожен сам відповість собі на це питання. Тому ми маємо не залипати і не підмінювати бажане за дійсне. Ми маємо навчитись бачити просто те, що нам здається, що ми досягли якогось рівня, подивитись на 24 свої години, що ми робимо, що ми хочемо, і зрозуміти, а чи справді я настільки бхакті-йог, як я про себе думаю. Але це не означає знецінювання, тому що гуру, старші, Шріла Прабхупада, вони дали нам цінність бхакті-йоги, іначе б ми не були тут і ми не слухали про це взагалі і не читали б ці книжки. Вони нам вже дали цю цінність, цей дар. І ми маємо це цінувати, але не знаходитись в ілюзії, що в мене все в духовному житті в порядку, в мене садана така, в мене те таке, в мене все-все-все в порядку. Чи є в нас жага проповідувати, чи є в нас наші 24 години присвячені повністю Крішні? Якщо цього немає, не треба жити в ілюзії. Ілюзія, вона завжди закінчується фіаско і біллю.